Здоровенькі були олди. А чи відомо вам, що колись серія Wolfenstein починалася просто як гра про втечу з в'язниці, а потім в'язницею став увесь світ? Всесвіт Wolfenstein – це справжня ігротворча абракадабра, шита з десятків фрагментів різних епох, студій і бачень. Кожен розробник приходив зі своїм єдиним істинним каноном і щоразу ламав попередній. Muse Software одним із перших в індустрії зробили стелс про виживання, id Software перетворили це на м'ясорубку з нацистами у дусі Doom, Activision на моторошний горор з окультистами, а Raven у науково-містичну фантасмагорію. Ну і вже наостанок Machine Games вирішили не панькатися, переписали історію світу наново. У підсумку маємо серію, де паралельна реальність існує не лише у грі, а й у самій франшизі. Один Бласковіц тікає з замку, інший воює проти Райху, що захопив планету. А третій взагалі заблукав між вимірами, де нацисти вже приборкали легендарне Чорне Сонце. І всі вони, теоретично, одна людина. Wolfenstein – це дика, але напрочуд послідовна еволюція шутера. Це археологія хаосу, де кожна гра намагається згадати, ким вона була раніше. Тож підкиньте дров у топку каналу Ігротека, підпишіться прямо зараз та натисніть смачну вподобайку. І полетимо розкопувати цей божевільний канон. Погнали! Втеча, з якої все почалось. Канон Wolfenstein – тема неоднозначна. Занадто багато студій, занадто різні бачення. За понад сорок років історії серії кожна команда намагалась створити власний справжній всесвіт. І кожна залишала після себе окрему часову лінію. Те, що ми сьогодні називаємо каноном, це радше мозаїка, ніж суцільна історія. І почалася вона задовго до того, як у жанрі з'явився термін F P S – шутер від першої особи. Усе розпочалося у Балтіморі, в студії Muse Software, чи не найперших піонерів домашніх комп'ютерних ігор початку вісімдесятих. Компанія починала з розробки ігор для Apple два, а пізніше розширилися до Commodore шістдесят чотири та восьмибітних комп'ютерів Atari. Це була команда програмістів-ентузіастів, яка експериментувала з новими жанрами тоді, коли індустрії ще фактично не існувало. Саме вони заклали фундамент серії Wolfenstein. Muse проіснувала недовго. Компанію закрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому через фінансові проблеми, а права на бренд згодом відійшли до id Software, які й дали Wolfenstein нове життя. Але без Muse цієї легенди просто не було. Першою грою у серії стала Castle Wolfenstein тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Це був ще й один з найперших стелс-екшенів в історії.
Дії відбувалися під час Другої світової. Гравець – агент антигітлерівської коаліції, захоплений у полон і кинутий у підземелля замку Wolfenstein. Завдання – знайти секретні плани операції Рейнгольд і втекти живим. Гра мала вигляд зверху і базувалася на механіці постійного ховання та обману. Можна було перевдягатись у форму ворога, крастися коридорами, уникати охоронців або вбивати їх, якщо іншого виходу не було. Для тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року це було революційно. Гра пропонувала не стрілянину, а виживання, де навіть один постріл означав ризик. Система охоронців, пошук ключів, обшук тіл і скринь, випадкове розташування кімнат. Усе це створювало напругу, якої тодішні аркади не знали. Особливістю гри стали зацифровані голоси ігрових персонажів. Тоді це була неймовірна технологія. Їхні крики «Halt» і «Kommen Sie» створювали атмосферу, якої не було ще ніде. Саме тут народилась формула втечі з замку Wolfenstein, яка визначила всю подальшу міфологію серії. Через три роки Muse випустила Beyond Castle Wolfenstein в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. Пряме продовження, яке значно розширило ідею оригіналу. Події перенесли у берлінський бункер, де головна мета – підкласти бомбу під час таємної наради Гітлера, а потім утекти до вибуху. Ігролад залишився у форматі вигляду зверху, але з новими механіками. Тепер охоронці вимагали перепустки або хабар, а замість гранат з'явився кинджал для безшумних убивств. Оновлені аудіовізуальні ефекти додали більший словниковий запас і різноманітні звукові ефекти, роблячи гру живішою та більш кінематографічною. Механіка перевдягання, хованок і ризик викриття зробили гру схожою на справжню шпигунську симуляцію задовго до Metal Gear Solid чи Hitman. Але все ж Beyond Castle Wolfenstein виглядала скромно, але мала чітку ідею. Перемога не через ультражорстокість, а через непомітність, виживання та обережність. Це стало дійсно новим словом у розробці ігор, ідеєю та жанром, котрі потім підхопили інші розробники-ентузіасти. Після закриття Muse деякий час права на Wolfenstein залишалися без власника, поки їх не придбала інша невідома компанія, яка своєю чергою їх продала вже студії ай ді Software. Саме вони у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому створили Wolfenstein три D, з якого і почнеться епоха шутерів. Але той прорив став можливим лише тому, що Muse свого часу придумала перший Wolfenstein. Вплив цих двох ранніх ігор колосальний.
Castle Wolfenstein заклала основу жанру стелс, а Beyond Castle Wolfenstein уперше показала, що відеоігри можуть відтворювати не героїзм, а страх, ризик і хитрість. Без цього не було б ні Thief, ні Metal Gear, ні самого Wolfenstein три D. Історія серії почалася не з брутального вояка, яким сьогодні всі знають Біджея, а з наполоханого в'язня німецької катівні, якому ледь вдається втеча з легендарної фортеці Вовчий камінь. Та вже за кільканадцять років ці невпевнені кроки темними коридорами перетворяться на гуркіт автоматів, вибухи та нещадну війну з нацистами. id Software візьмуть старе ім'я Wolfenstein і зробить з нього революцію в ігровій стрілянині. Зі стелсу народиться м'ясний шутер, і світ вперше побачить, як виглядає страх очима того, хто тримає зброю. Як Wolfenstein навчив світ стріляти від першої особи. На початку дев'яностих id Software була молодою, спраглою командою, яка згодом змінить ігрову індустрію назавжди. Скажу без перебільшень. Легендарні постаті: Джон Кармак, Джон Ромеро, Том Голл і Адріан Кармак. Програмісти, які буквально жили в офісі, експериментуючи з тим, як змусити картинку на екрані рухатись швидше, ніж дозволяли комп'ютери тих часів. Їхні попередні проєкти HoverTank три D та Catacomb три D довели: навіть звичайний П К може тягнути новий тривимірний простір. Залишалося знайти ідею, яка дасть цій технології душу. Так, I D дізналися, що права на Wolfenstein, стару серію від Muse Software, залишилися нічийними після закриття компанії. Студія придбала їх офіційно за якихось п'ять тисяч доларів. І саме з цього моменту почалось переосмислення серії з нуля, яке змінило все. Саме ця гра серії найбільше вплинула на завоювання свідомості гравців і перетворила Wolfenstein на частину масової поп-культури. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого виходить Wolfenstein три D, гра, яка зламала правила. Гравець керує агентом Бласковіцем, що проривається крізь підземелля, коридори та лабораторії замку, повні есесівців, панцерхундів і мутантів, щоб дістатися до головного поганця Гітлера. Кожен епізод – окрема історія: втеча, знищення проєкту Ейзенфауст, бій з доктором Шапсом і фінальне протистояння з самим фюрером у броньованому костюмі з чотирма кулеметами.
I D повністю відмовились від стелсу. Тепер головним ставало руйнування, швидкість і рефлекси гравця. Wolfenstein три D показав, що гравець може бути не просто спостерігачем, а повноцінним учасником подій. Вид від першої особи став не просто технічним трюком. Він створював ефект присутності, якого в іграх раніше не було. Гра розповсюджувалась через систему Shareware. Перший епізод безплатно, решту треба було купувати за хрусткі купюри. Це зробило її масовим хітом і фактично створило таке поняття, як ринок П К-шутерів. Ну раз публіка так гарно прийняла переосмислений Wolfenstein, гріх не спробувати повторити успіх. Пізніше того ж року з'явився приквел Spear of Destiny – Спис долі. Його видала FormGen Corporation, а створювала та сама команда. Сюжет у дусі нацистського окультизму. Гітлер викрадає легендарний спис Лонгіна, щоб здобути надприродну силу. А Бласковіц мусить повернути реліквію за будь-яку ціну. У грі вперше з'явились моторошні боси: Трансгроссе, Убермутант, Лицар смерті і навіть демонічний ангел смерті, який випробовує героя на міцність. Технічно це була розширена версія Wolfenstein три D. Ті самі механіки, але з новими ворогами, музикою, текстурами й рівнями. Разом Wolfenstein три D і Spear of Destiny не просто оновили стару ідею, вони створили нову епоху. У геймдев індустрії Wolfenstein три D часто називають батьком шутерів від першої особи, хоча технічно він не був першим F P S. Адже раніше виходили Maze War тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і Spasim тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого, аркада від Atari Battlezone тисяча дев'ятсот вісімдесятий та вже згадані проєкти тих самих ай ді Software Hovertank три D і Catacomb три D тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саме тут жанр набув того вигляду, який ми знаємо сьогодні. Швидкість, лабіринти, купа зброї, крики ворогів і відчуття, ніби ти посеред справжнього поля бою. Після цих двох релізів Wolfenstein від ай ді Software став символом дев'яностих. Його цитували, пародіювали та копіювали. І хоча історія завершувалася кривавою смертю Гітлера та перемогою Бласковіца, серія лише набирала обертів. Після гуркоту пострілів залишилася тиша. З нею Wolfenstein виріс у щось більше. Не просто стрілялку, а міф про зброю, війну і темряву. Далі серію чекало нове народження Return to the Castle Wolfenstein, де нацисти спробують знайти порятунок не в науці, а в потойбіччі.
Wolfenstein в епоху Activision. На початку двотисячних Wolfenstein воскрес. Уже не як експеримент, а як повноцінний блокбастер. Після майже десяти років тиші id Software, які все ще володіли правами на серію, вирішили повернути її до життя. Але цього разу вони не сіли за розробку самостійно. Після успішних Doom і Quake I D стали радше кураторами власних світів. Контролювали рушій, лор, технології і наратив, але давали іншим студіям творити згідно з власним баченням. Щоб повернення було по-справжньому гучним, потрібен був сильний видавець, і ним стала Activision, компанія, яка саме тоді активно скуповувала культові франшизи, щоб дати їм друге життя. Вони взяли на себе фінансування, маркетинг і дистрибуцію, тоді як I D залишилася технічним наглядачем і продюсером. Розробку довірили Grey Matter Interactive, студії, яка вже мала репутацію майстрів шутерів. Сьогодні це не самостійні розробники, а частина Treyarch. Злиття Treyarch та Grey Matter Interactive сталося ще у дві тисячі п'ятому під час розробки Call of Duty два. Мета була простою, але амбітною – зробити Wolfenstein сучасним військовим трилером із містикою, який збереже дух оригіналу, але заговорить мовою нового покоління геймерів. У дві тисячі першому році виходить Return to the Castle Wolfenstein – повноцінне перезавантаження легенди. Бласковіц знову потрапляє у серце Райху. Але цього разу його ворог не лише з плоті й крові. У підземеллях і лабораторіях оживають примари минулого, прокляті лицарі та продукти експериментів паранормального дивізіону ес ес. На чолі стоїть темний міф про короля Генріха Першого, який у стародавні часи займався різними окультними науками та мав воскреснути знову, щоб привести Райх до вічного панування у світі. Цього разу гра виглядала як шпигунський бойовик у стилі Голлівуду. Катсцени, агенти опору, постановні діалоги, справжня структура місій, від тюремного бункера до замку, фабрик і катакомб у Норвегії. Але головне, вона дала гравцю відчуття живого фронту. Ворог кричав, ховався, викликав підкріплення. Місії будувались не навмання, а логічними операціями. А потім ще й з'явився мультиплеєр. Grey Matter заклала систему ролей: солдат, інженер, медик-лейтенант, яка перетворила Wolfenstein на командну гру. Це стало основою Enemy Territory, одного з найвпливовіших мультиплеєрних шутерів початку двохтисячних. Саме там і народився стандарт командної взаємодії в онлайнових іграх, якими потім надихалися десятки інших студій. А далі більше. Повноцінні консольні версії Return to the Castle Wolfenstein, розширені спеціально під консолі Xbox і PlayStation два відповідно. Tides of War і Operation Resurrection додали місії в Єгипті, більше лору і власний пролог, розширюючи серію до повноцінного всесвіту. Return to the Castle Wolfenstein зробив серію дорослішою. Вперше Wolfenstein став не просто грою про кулемети, а притчею про Райх, який прагне воскресити минуле через потойбічні сили. І це спрацювало. Через вісім років серія повернулась ще раз. У дві тисячі дев'ятому Raven Software, теж під патронатом Activision, випустили нове переосмислення. Просто Wolfenstein дві тисячі дев'ятого року. Місце дії – вигадане німецьке місто Айзенштадт, де Райх черпає енергію з іншого виміру – Чорного сонця. Бласковіц отримує артефакт Туле, який дозволяє йому використовувати силу завіси – Veil, уповільнювати час, створювати щит, підсилювати атаки. Вперше в серії з'являється напіввідкритий світ з фракціями, побічними завданнями, чорним ринком апгрейдів. Це вже не просто рівні, а живе місто з власною атмосферою і ризиками. Треба погодитися, що Raven зробили Wolfenstein системнішим, але спробували також шити старий і новий канони. У грі знову з'являються знайомі імена Десхед, Ганс Гроссе, згадується і спис долі. Намір очевидний – об'єднати всі гілки франшизи, створити єдину канонічну хронологію подій для всіх частин серії. Але цей задум спіткнувся через свою ж хронологічну пастку. Висадка в Нормандії так і не відбулася. Лінкор Тірпіц топлять інакше. Гітлер уже мертвий, а дати плавають між тисяча дев'ятсот сорок четвертим і навіть післявоєнними роками. Намір, звичайно, благородний, але результат – м'який канон. Альтернативна версія Wolfenstein, яка існує десь між історією та вигадкою. Та попри грубі шви, Activision зробили дуже багато для серії. Вона перевела Wolfenstein із ретро-м'яса у кінематографічний горор-шутер, додала системну надприродність, апгрейди, фракції і атмосферу експерименту на межі реальності та фантастики. Тема Чорного сонця остаточно закріпилась у Д Н К франшизи як символ того, що Райх прагне влади над законами природи або навіть потойбіччям. Епоха Activision стала мостом між старим хаосом і новим порядком. ай ді залишилася у справі, контролюючи дух і канон. Raven і Grey Matter робили свою магію розробки, а гравці вперше побачили Wolfenstein як кіно про жахи війни, технології та фанатизм. Після останніх вибухів знову запанувала тиша, аж раптом Бласковіц знову підіймає голову. Але тепер у світі, який Райх уже встиг перемогти. Так розпочалася нова глава.
епоха Bethesda та Machine Games, де Wolfenstein перетвориться на неоантиутопію, світ майбутнього, де зло не програло, а виграло війну, отримавши світове панування. Wolfenstein, Bethesda та новий порядок. Після дві тисячі дев'ятого серія зависла між життям і повним забуттям. Проєкт Raven Software був непоганий, але провалився в продажах. Критики рознесли сюжет і дизайн, і здавалося, що Wolfenstein остаточно піде у минуле, як і багато інших подібних хітів. Але того ж року на сцену виходить Bethesda Softworks, компанія, яка перетворила The Elder Scrolls і Fallout на гігантські світові франшизи. Вона побачила в старому імені не музейний експонат, а потенціал, що цілком відповідав духу компанії. У дві тисячі дев'ятому Bethesda купує id Software, отримуючи права на всі її бренди, включно з Wolfenstein. Для ай ді це був кінець епохи, адже Джон Кармак залишає студію, а нова доба починається вже під крилом Bethesda. Щоб перезапустити Wolfenstein, Bethesda не стала тягнути старі кадри з ай ді. Вона довірила серію новій шведській студії Machine Games, команді ветеранів Starbreeze Studios, творців The Chronicles of Riddick і The Darkness. Ці люди знали, як зробити дійсно хороший шутер не просто видовищним, а людяним. Ці хлопці та дівчата виросли на Wolfenstein три D і бачили в ньому не лише крики та кулемети, а історію про опір, про людину, що бореться з машиною, сильнішою за себе. Machine Games отримали у свої руки рушій ай ді Tech п'ять і повну свободу творчості. Результат Wolfenstein The New Order дві тисячі чотирнадцятого. Одне з найсміливіших перезавантажень у сучасному геймінгу. У цьому новому світі Райх остаточно переміг. Нацисти виграли Другу світову, стерли Америку з мапи, знищили опір і поставили людство на коліна. Біджей Бласковіц прокидається після чотирнадцяти років коми і бачить нову епоху – холодну, механічну, фанатичну. Machine Games відмовились від окультизму та паранормальних здібностей головного героя Activision і зробили ставку на реалізм. Демонів замінила зброя, ритуали – технологічне безумство, а Райх став не містичним страхом, а бездушною системою.
що зжерла саме людське єство. Тон змінився кардинально. Це не просто бойовик, це трагедія провини, втрати і нескореності. У грі з'являються нові обличчя опору: Керолайн Беккер, Макс Гаус, Фергюс, Аня і старий ворог, генерал Череп, який тут уособлює не зло, а віру в його необхідність. Кожен постріл у The New Order звучить як відлуння минулого, де людяність ще не померла остаточно. Буквально через рік вийшов приквел The Old Blood, дві тисячі п'ятнадцятий рік, повернення до тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли союзники вже були на межі капітуляції. Бласковіц вирушає до того самого замку Wolfenstein, аби зупинити археологиню Хельгу фон Шапс, яка шукає артефакти стародавнього культу. Це було переосмисленням Return to the Castle Wolfenstein, але без колишнього засилля містики. Тут зомбі – результат експериментів, а прокляття – побічний ефект нацистської науки. MachineGames вміло зберегли дух старих частин, але переінакшили його під сучасну логіку. Тепер жах не в потойбіччі, а в темній людській душі. Усередині гри навіть є великодка – Кошмар Бласковіца, де герой засинає й бачить сон у стилі Wolfenstein три D. Це таке собі ніжне прощання з минулим і водночас натяк, що стара епоха остаточно канула в історію. У дві тисячі сімнадцятому році виходить Wolfenstein два The New Colossus. Бласковіц, побитий життям пес, поранений, виснажений,
I'm old, not obsolete.
але не безнадійний. Він пересувається в екзоскелеті, щоб бодай якось триматися на ногах, і знову стає обличчям опору. Райх окупував Сполучені Штати, а під землею формується партизанський рух. Гра більшою мірою показує не саму війну, а життя під окупацією, пропаганду, страх, колабораціонізм. І найстрашніше тут – це байдужість людей, під яким прапором жити. Ворог тут уже не демон, а ідея, у яку повірили мільйони. The New Colossus став найемоційнішою частиною серії. Сцена гільйотини, фанатична Ірен Енгель, спогади дитинства Бласковіца, насильство й ніжність – усе це переплетено. Це не просто вам якийсь дурний шутер від першої особи. Це антиутопія про людину, що не вміє здаватися, навіть коли перемогу не видно на обрії. Потім у дві тисячі дев'ятнадцятому виходить Youngblood – спін-офф, що переносить дію у тисяча дев'ятсот вісімдесяті.
На сцену виходять доньки Бласковіца Джес і Соф, які вирушають до окупованого Парижа на пошуки зниклого батька. Тон гри суттєво змінюється. Це кооперативний шутер з R P G-механіками, відкритими локаціями та візуальним ухилом у ретрофутуристичний кіберпанк. Фанати сприйняли його неоднозначно. Одні бачили експеримент, інші – втрату класичного духу. Та факт лишається фактом. Machine Games розширили Wolfenstein до повноцінного всесвіту, який живе вже кількома поколіннями. Під крилом Bethesda Wolfenstein пройшов повну трансформацію. Від нацистів і демонів серія перетворилась на антиутопію про тоталітаризм і людяність, де монстри вже не під землею, а у владних кабінетах. Бласковіц став не просто солдатом, а символом, людиною, яка знову і знову прокидається у світі, що програв, але не скорився. У дві тисячі двадцять п'ятому році Machine Games відсвяткувала своє п'ятнадцятиріччя. У своєму Instagram студія виклала святковий колаж з усіма своїми проєктами. Тут вам і The New Order, The Old Blood, The New Colossus, Youngblood та Indiana Jones and the Great Circle. А поруч порожнє місце зі знаком запитання. Натяк більш ніж прозорий. Можливо, саме там з'явиться новий Wolfenstein, бо ця історія завжди повертається, мов той фенікс з попелу. Що сталося з Wolfenstein? Wolfenstein завжди змінювався разом з індустрією, і в цьому його сила. Кожна епоха робила з нього відображення своїх страхів. У вісімдесятих він був технічним експериментом, коли Castle Wolfenstein від Muse Software лише натякав, що відеогра може бути історією про виживання. У дев'яностих id Software перетворила цей натяк на атракціон стрілянини та вибухів. Wolfenstein три D і Spear of Destiny задали ритм шутерам від першої особи. У двотисячних Activision зробила з нього містичний трилер про окультний рай. Return to the Castle Wolfenstein і Wolfenstein дві тисячі дев'ять шукали баланс між наукою, фанатизмом і паранормальним. А вже у дві тисячі десятих під крилом Bethesda серія завдяки Machine Games повністю переродилася і стала антиутопією про цивілізацію, що добровільно обрала рабство. Якщо раніше Wolfenstein демонстрував боротьбу з диявольським райхом, то тепер із системою, яка виглядає надто знайомо. На місце демонів прийшли роботи, дрони, штучний інтелект і пропаганда. Окультизм поступився місцем технократичному безумству, а замість магічних ритуалів – хірургічні лабораторії, експерименти і механізовані солдати. Machine Games, так би мовити, перезібрали жанр зсередини.
Їхні ігри не просто шутери, а емоційні історії про втому, провину і нескореність. У The New Order ми бачимо, як переможе Райх, якщо людство втратить волю. У The Old Blood, як минуле постійно намагається воскреснути під новими прапорами. У The New Colossus, що відбувається, коли головним злом стає байдужість, а не зброя. Навіть спірний Youngblood, попри всю суперечливість, показує логічний наслідок. Нове покоління, яке народилося вже під окупацією, сприймає її як норму і як буденність. Wolfenstein виріс із міфу про перемогу в історію про відповідальність. Бласковіц, який колись символізував чисту силу, став людиною, що тримається лише на болі й пам'яті. І так, він старіє, але продовжує боротьбу. Не за ідеали, а за те, щоб світ міг прожити ще хоч один нормальний день. І саме це зробило серію унікальною. Вона більше не про монстрів, вона про людей. Набагато жахливіших за книжкових чи кіношних потвор. Не про війну, а про те, чому її ніхто не хоче чи не може зупинити. Wolfenstein пройшов довгий шлях від гри про втечу з замку до притчі про втечу з тоталітарної реальності. І, можливо, тому серія досі жива, бо нагадує не про минуле, а попереджає про наше майбутнє. Сподобалося? Тоді підписуйтеся та ставте ваші вподобайки. Бережіть себе та слава Збройним силам України!